Епіграфом курсу «Управління якістю та безпечністю в туризмі» є цитата Генрі Форда: «Завжди все можна зробити краще та якісніше, ніж це робилось до цього часу», яка одночасно як актуалізує проблему якості на всіх рівнях світової економіки, суспільства, дестинації, підприємства, людини, так і підтверджує безперервність та всеохоплюючий характер процесів удосконалення та поліпшення якості. Якість як ключовий пріоритет визначив Стів Джобс, сказавши: «Будь еталоном якості». Деякі люди не були в середовищі, де якість та новаторство – головний козир. Третє тисячоліття світовою спільнотою по праву визначено століттям якості. Якості у всіх її проявах – якості продукції, послуг, процесів, якості діяльності, бізнесу, дестинацій, кластерів, підприємств та управління, якості освіти, відпочинку, праці, якості навколишнього середовища і в цілому якості життя. В широкому розумінні якість визначається як фундаментальна категорія, що визначає рівень життя, соціальну, економічну та екологічну основу для успішного, гармонійного та збалансованого розвитку людини та суспільства. Якість являє собою складну та мультигранну категорію, що має безліч аспектів, особливостей, а отже і трактувань. Е, сьогодні існує понад двісті визначень та підходів до сутнісно-змістовного наповнення якості. Перші базові філософські підходи до розуміння категорії якість було закладено у давньогрецькій філософії, де якість пов'язано із розумінням явищ зовнішнього світу та свідомості людини. Так, античний філософ Аристотель ще в четвертому столітті до нашої ери у праці «Метафізика» розглядав якість як видиму відмінність між предметами матеріального світу. Було наголошено на її мінливості, змінності, здатності перетворюватись, наприклад, холодне – гаряче, корисне – шкідливе, добре – погане тощо. На підставі фундаментального визначення, сформованого Гегелем, під якістю слід розуміти об'єктивну існуючу сукупність властивостей та характеристик об'єкта, яка визначає його сутність і відрізняє від іншого. Існують аналогічні сучасні філософські визначення якості, де поняття якості пов'язується з буттям предмета.
Китайська філософія пов'язує якість з цінністю та вартістю. Ієрогліф, який означає якість, складається з двох елементів – рівновага та гроші. Отже, якість тотожна поняттям дорогий, надійний. Розуміння якості як економічної категорії розпочалось з початку двадцятого століття. Американський науковець Уолтер Шухарт виокремив два аспекти якості – об'єктивні фізичні характеристики та суб'єктивний бік, тобто наскільки річ сприймається конкретним споживачем. Економічні дослідники розглядають якість як сукупність параметрів та характеристик певного об'єкта, як сукупність технічних, економічних, експлуатаційних, соціальних та інших властивостей, речей і процесів, які характеризують корисність, як втрати суспільства внаслідок несвоєчасного і неефективного виконання бізнес-процесів, ототожнюють якість із функціональністю, надійністю, безпекою, економічністю, економністю, зручністю, споживчою вартістю та граничною корисністю. Якість як технічну категорію досліджують з позиції можливості забезпечити максимальність зручності для споживачів та відповідності діяльності, забезпечення виконання вимог чинних стандартів та нормативно-технічної документації. Маркетологи якість виражають через міру, в якій вона об'єктивно здатна задовольнити певні потреби. У цьому контексті американський науковець Джозеф Харрингтон інтерпретує якість як задоволення очікувань споживачів за ціну, яку він може собі дозволити. Міжнародна організація із стандартизації ІСО тлумачить якість як сукупність властивостей та характеристик продукції чи послуг об'єкта, які надають їм можливість задовольняти обумовлені чи передбачені потреби людства. Саме цей варіант визначення поняття якість отримав найбільше світове визнання і поширення. Оновлена редакція стандарту ІСО дев'ять тисяч один дві тисячі п'ятнадцять розглядає якість як ступінь, до якого сукупність власних характеристик об'єкта задовольняє вимоги. Враховуючи це, можна стверджувати, що якість – це симбіоз характеристик, властивостей, ознак та функцій об'єкта, продукції, послуги, процесу, рівень яких формується виробником з метою задоволення установлених або передбачуваних потреб та очікувань. Визначається цінністю, корисністю, здатністю задовольняти потреби споживачів та інших зацікавлених сторін, власників, персоналу, дестинацій, суспільства.
Першу спробу об'єднати визначення якості зробив професор Девід Гарвін, який, розглядаючи поняття якість, визначає п'ять основних точок зору і відповідних їм найбільш істотних сторін якості як соціоекономічного об'єкту. Перший – абстрактний підхід. Ототожнює поняття якості з поняттям досконалості, винятковості, високих досягнень і може бути визначений лише експериментально. Другий підхід направлений на продукт. З цих позицій розглядає якість як конкретну і вимірювальну перемінну. Якість продукту можна визначити за допомогою кількісних характеристик. Для послуг ці характеристики можуть включати час обслуговування, професійність персоналу, ступінь задоволення потреби. Третій підхід – виробничий. Якість розглядається з позиції дотримання усіх операційних процесів та як результат розроблення, виробництва та надання послуг. Згідно з таким підходом, якість являє собою відповідність вимогам. Четвертий підхід орієнтований на споживача. Відповідність вимогам споживачів. З цим підходом узгоджується визначення якості як здатності задовольнити споживача, тобто якість очима очевидців. П'ятий підхід оснований на визначенні цінності, співвідношення цінності і ціни продукту, відповідність платоспроможному попиту. Якість визначається як баланс між задоволенням потреб і встановленою для клієнтів ціною. За результатами аналізу існуючих визначень сформулюємо змістовні аспекти якості як предмету досліджень у сфері послуг. Філософський. Згідно цього підходу, якість виступає тотожною з буттям визначеністю, об'єктивною реальністю, являючи собою сукупність характеристик об'єкта, тобто зберігає свою філософську основу, конституційність, об'єктивну якість. Абстрактний, суб'єктивний, враховує важливість задоволення визначених потреб певного сегменту. В кожного споживача індивідуальні потреби, які обумовлені його потребами, очікуваннями, попереднім досвідом, фінансовими можливостями тощо. Якість – це конкурентна перевага, індивідуальна характеристика, внутрішня властивість об'єкта, яку можна лише усвідомити та реалізувати. Технічний – відповідність призначенню, технічним характеристикам та технологіям. Якість цих позицій – сукупність властивостей послуги, що базується на фізичних, технічних умовах, функціональних параметрах об'єкта відповідно до його призначення, оснащення номеру, швидкість реалізації процесу, наприклад, поселення у номер чи перельот до туристичної дестинації, комфортність, корисність, надійність тощо.
Маркетинговий – відповідність очікуванням споживачів. З цієї точки зору послуга має відповідати вимогам та очікуванням споживачів та якнайповніше задовольняти їх потреби, сформовані на певний момент часу або потенційні. Компанія має передбачити напрям зміни потреб своїх споживачів. Послуга може вважатись якісною, якщо кожний наступний досвід контакту з нею кращий від попереднього. Правовий – відповідність специфікаціям, а саме вимогам правових норм та документів. Послуга повинна відповідати нормативним специфікаціям, законодавчим, нормативно-технічним вимогам та характеристикам послуг, кращих світових кейсів та практик. Для реалізації правового аспекту якості розробляються та впроваджуються стандарти різних рівнів – міжнародні, національні, галузеві, підприємства. Процесний – відсутність недоліків у діяльності та її результатах за рахунок чіткого, послідовного виконання взаємопов'язаних функцій, бізнес-процесів та їх оптимізації, дотримання основних операційних та сервісних та допоміжних забезпечуючих та управлінських процесів вирішує проблему скорочення витрат, втрат і попередження недоліків у діяльності та її результатах, оптимізації показників якості і задоволені споживачів. Економічний – цінність за гроші. Якість пов'язана з економічними категоріями, такими як ціна, вартість, споживча вартість, конкурентоспроможність. У більшості випадків поліпшення якості послуг відбувається за рахунок удосконалення характеристик, властивостей, ознак та функцій об'єкта, продукції, послуги, процесу із урахуванням внутрішніх можливостей та зовнішніх обмежень. Це зумовлює зростання витрат підприємства та ціни на послуги. Потреба поліпшення якості послуг пов'язана з пошуком додаткових конкурентних переваг економічним суб'єктом на ринку. Екологічний аспект передбачає охорону навколишнього середовища, забезпечення принципів сталого розвитку. Отже, якість слід розуміти та забезпечувати з позиції поєднання двох підходів. Універсального підходу, який орієнтує нас на системне, цілісне розуміння якості, яка охоплює продукцію, послуги, процеси, функціонування організацій, розвиток суспільства, досягається через постійне удосконалення діяльності процесів на всіх рівнях з метою забезпечення та перевищення очікувань споживачів.
З цих позицій якість є динамічним явищем, продуктом еволюційного процесу, результатом розвитку суспільства, організації, потреб і холістичного підходу, який базується на інтегруванні зусиль усіх зацікавлених сторін на забезпечення високої якості послуг. Кожен із стейкхолдерів має власні потреби та інтереси. Це і споживач, персонал, власник бізнесу, туристична дестинація, регіон, туристична система, національна економіка, міжнародна економіка. Забезпечення якості відбувається через збалансування цих інтересів. Отже, поняття якість, яке хоч і використовується досить широко, має різні конотації і варіанти використання. При цьому всі вони вірні і доповнюють один одного. В результаті процесу, в якому взаємодіють об'єктивні, а також суб'єктивні елементи якості. Світова практика менеджменту показує, що тільки при гармонійному погодженні інтересів усіх учасників, холістичний принцип, та постійній, всеохоплюючій за змістом системній діяльності у сфері якості, універсальний принцип, можливо досягнути сталого розвитку та довгострокового успіху.